Всім привіт, з вами Лео.
Актор.
І, і Хентен. Сьогодні ми будемо знімати вампіри.
Знову.
Правильно. Починаємо зараз. Ви стійте всі на спавні.
Та, нікуди не йдіть. Стоп!
Так, це ж що за карта, що за карта?
О, я людина, людина.
Так, оце.
Во-во, сій, сій!
О, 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 Макс.
Ця карта, ця.
Тут як.
О, в домик, домик!
Де, де?
То ніфіга не видно.
Сійте там, де ви сто...
Та домик, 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 все, я в домику, я в домику.
Так, за- закриваємо двері.
Там, де дві дверки?
Е, Ми з Максом в іншому домику.
В яку ви сторону побігли? А, во, бачу. Ні, вас тут теж нема.
Закрийте двері.
Де ви є? А во, бачу іменно. А во, якісь. Ні, то не те ви. А во, все, бачу домик. Та я знаю, де більше місця в доміку.
Та, то є. Ні, нормально, оце якраз, він, тут мало хто зайде.
О, вас.
Тут май, майже всю хату видно.
О!
Ой, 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 ой,
Йо-майо.
А, зомбі, зомбі, зомбі.
ой. Закрий двері, баран.
Та треба битись, коли мало зомбі. Якщо ви не знаєте.
Іди на.
Бігайте.
Привіт.
Хата це якраз дуже добре. Я, коротше, на шифті так бура заховався, і мене ніхто не міг.
Пішли кудись.
Чекай, зараз появляться волна нова. Е, вже з п'ятдесят секунд нова волна. Так скучно, нікого нема. Давайте йдемо чайок вип'ємо.
Давайте.
З монетками.
А тут нема е, столь, стільчиків закрити.
Та во, будемо на бібліотеці.
Давайте книжки почитаємо. Так.
Та-дан-та-дан, читаємо.
Вже два вампіра взагалі-то є.
І що?
О, закрийте двері. Тихо, до речі, ця хата дуже офігенна. Прикрийте мене.
Давай.
Що ти мене б'єш?
О!
А, вампір!
Yes!
Завалив.
Я.
Годін завалив його.
Ти прикрив Макса взагалі.
Собака. Я теж вдарю.
Я його теж бив бив. Що ти робиш?
Що ти з пічкою робиш?
А!
Вампір, вампір, вампір.
Де, де я його не бачу?
Тільки що був, тільки що зайшов.
Зомбі ціла армія, йдем ти битись.
Там вампір, баране.
І що?
Зараз під...
Та нехай сюди вампір піде.
Ай, за... Да...
Короче, свали, свали! Не мішай.
Та то саме.
Ти там став, мене меч ламається.
Та то відійдіть всі.
Та я не... О, Капітан Америка вернувся.
Привіт, будеш нас теж захищати.
Я тікаю, там я чув звуки, хтось ходить, але то не ми. Або... Де він, де він, де він?
О, там вампір, вампір, вампір! Вот тут мене вдарив, мене вдарив.
Я змотався.
Його вбили вже. А во, во, во!
Дай назад.
Двоє, двоє, відкрийте двері! Закрийте там двоє!
Відкрив.
Во!
Прикрити, я купляю меч.
Я прикриваю.
Він в хаті, один в хаті. А ні. Тільки що був, тільки що був. Вот, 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 вот.
Двоє, двоє!
Люки, та не мішай.
Та я взагалі зараз не мішаю.
Ах ти ж!
Ой, ніфіга собі. В хату, в хату, в хату валимося.
Зараз двері закрию.
Є, є мене.
Зайшов!
Я завалив, єсть.
А. Ще один!
Ще один!
Супербой.
Відкрийте, відкрийте! Фу, то, от, то, то тільки початок і вже тяжко.
Тихо, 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 валіть, валіть.
Ой, б'ють!
Вампір, вампір!
Я знаю. Мене пре, мене...
Та йду!
Зараз мене пре.
Ай, чуть не вбили, здається. Та не виходьте, там два вампіра!
Бачу. Дай нам, дай нам трохи якийсь опит набрати.
Ой, мен... Мене заглюкало. Та мені просто ще чуть-чуть, і я буду мати меч.
Дай, дай, дай нам трохи понабирати, бо тому що ти там всіх розбиваєш, а нам нічого не дає.
Вбийте.
Йо-моє!
Двері закривайте!
Вампір, вампір, вампір!
Бачу, бачу!
Добре. Я його б'ю, мені ні, мені ніфіга.
На-на-на, вали, вали, вали!
Собака завалили, все.
Я завалив його. Ти здох?
Я добре. Так.
Тільки не бий нас, будь ласка!
Е, ма...
А, нічого.
е, прикрийте, я...
Я, я вам...
Я хочу меча купити, прикрий, Макс. Все купив.
О, я знаю, що я собі куплю.
А де можна купити меч?
Валю, та дивись, бач, в тебе є такий е, е, самородок.
Вау.
Я те, я тебе прикрию, нажми на самородок.
Все.
І там, е, т- бач, тебе гроші пише, скільки в тебе, справа, монет. Ти його довго не втримав.
Мене
Все, гото, готуйся. Ма, не ви, тепер не вибігаємо, просто стоїмо. Закрий двері!
Та хто відкрив?
Двері. Та то він! Вони можуть відкривати.
Зайшов! Бий!
Не можу, я б'ю їм ніфіга! Є одного за.
Є, бив, бив!
А де ж ви там є?
Е, в мене просто і залізний меч. Що за прикол? А, ні, Амстердам.
Купляю завжди на силу вогню. Нормальний меч. Де ж ви там є, бля? Ти виживших.
Зайшов!
Троє виживших.
Завалив, я завалив.
Троє виживших, ви троє.
У вас тро... У нас троє?
Ще один!
Так.
Та закрий, Макс!
Куда та, блін?
Не відкривай! Не
Ладно, вже
А,
відкривай!
я пам'ятаю, що ми були десь біля п'яти.
Там та їх толпа може бути!
Блін! А-
Прикривай, як можу. Закрий двері, закривай, закривай!
Та блін!
Та закрий двері! <laughs> Я здох.
Я тоже.
Я ж чо ти, я ж казав, закривай.
Ще один.
А ти знаєш, де, де він є там той пацик?
Ні.
Ще, коротше, хтось є, бо пішли шукати.
Я вообще не знаю.
І десь небудь може бути, не в доміках.
Ладно, я і пішов шукати.
У тебе теж нормальна карта. Тут стільки домиків.
Ні, мені більше подобається там, де. Я, мені більше подобається там, де той мостик є, знаєш?
А, да-да-да-да.
Оце прикольно, тому що я вже її всю направо знаю, і ти знаєш, де, де можна піти, де можна сховатися, типу, і де вже хтось ховався. А так ти не знаєш ніфіга, ти як знаєш. А це типу замок?
То фор... Да?
А, це є футбол.
Е, там, де е, всі, всі будинки заходьте і дивіться. Чи де він може.
Я собі просто скачу.
Та там має нік писати.
Це я просто скачу по льодику.
Я шукаю.
Я катаюся. Уі-ла-ла. Знаєш, знаєш, ми були десь біля якоїсь пшениці. Тихо. О, вроді знаю, де вони є.
Один.
Ні, Та, ні, це не є.
Чекай.
Де, де зомбарі пішли, народ, куди, куди, куди?
Де він?
Знаєш, що десь біля пшениці.
Звідки ти знаєш?
Та я ба- бачив пшеницю. А, я його знайшов, я його знайшов, знайшов, знайшов.
Де, де він?
Він в такому сарайчику.
А, бачу!
На, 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 вот. Ай, блін, підстрілу
Та валіть! Він живучий такий.
Все.
Били.
Все.
Вампіри победили, але чого я далі граю?
Зараз воно закінчується. Ну все, серія підходить до кінця.
Ладно, що?
До побачення, ставте лайки і підписуйтесь.